Внутрішній світ крізь замкову щілину. Знайти Бога всередині спонукає Юрій Іздрик. На його новій виставці колажів з два десятки робіт виконані у стилі бриколаж. Крім техніки колажу, автор використовує елементи живопису і графіки. Наповнення презентації поезією та музикою створило аудіовізуальний перформанс, читання віршів під ритмічно-музичні структури. Цю гру супроводжують бонги і тамтами.
І пісні з імен футболістів, мелодія свисту, твіст. Безсовісна, злісна, облудна, зловісна, зло. Залізний управляє хист, хист, хист.
Такі речі необхідно використовувати, поєднувати, переконаний Юрій Іздрик. До того ж, робити це варто експромтом. Лише імпровізуючи, можна донести до глядачів всю глибину презентованого.
Це для мене просто якась така побічна теж ланка, так би мовити, творчої самореалізації. От, але я думаю, що присутність, так би мовити, на цьому відкритті, принаймні, і музики, і поезії виправдає це все разом і утворить певну цілість, яка, в принципі, не дасть піти звідси людям розчарованими. Отак.
На картинах Іздрика чимала його особиста творча історія. Тут нашарування речей і матеріалів, яким майже два десятиліття.
Саме тло, самий папір, на чому от починалися ці колажі, це ще є речі, наскільки я так побіжно оглянув, саме ці, бо насправді їх є багато. Вони відсилають нас до, здається, 92-го року, до моменту девальвації грошей. А брали ми тоді ці речі, і Юрко безпосередньо для того, щоб потім на цьому працювати.
Юрій Іздрик не лише письменник і художник, якого пізнають за дещо депресивними настроями. Він концептуаліст, а ще психолог, дизайнер, музикант та редактор. Пишучи поезію, значну частину своєї творчості автор відводить її візуальному супроводу.
Розуміння чи нерозуміння, я залишу ці всі речі для кожного, хто прийде подивитися. Але це красива графіка, яка багато в чому мені подобається і яка дуже важлива як для Юрія Іздрика, як складова його творчості. Він такий поліфонічний артист.
Презентація виставки у форматі аудіовізуального перформансу в Івано-Франківську відбулася вперше. Це спільна ідея автора та дирекції музею. І якщо така імпровізація виправдає себе, вже за 2 тижні її зможуть побачити в інших містах України. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.